Воно може привести до каскадної аварії. Що це таке? Є таке поняття в енергетиці – каскадна аварія. Це було в Сполучених Штатах в шістдесятих роках, там все східне узбережжя разом з Нью-Йорком, там цілі штати, там, там десятки мільйонів людей були без електроенергії дві, навіть три доби. Нью-Йорк був три доби без електроенергії, уявляєш? Нью-Йорк три доби. Це було у Франції і так далі. Що означає? Якщо декілька таких об'єктів вони виходять, вони зруйновані чи вони відключаються, то з'являється навантаження на перенавантаження на ті, що залишились. І диспетчера, вони при великій кількості, вони вже не зможуть нічого зробити. І починає працювати автоматика. І автоматика, вона буде е, каскадно відключати е, оці об'єкти для того, щоб зберегти механічне обладнання на е, теплових і атомних електростанціях. Що я на увазі, на увазі, це просто ротори е, генераторів е, і турбін. Там є
Ну, щоб не порвало це все, да?